Дорогі співвітчизники, шановні представники засобів масової інформації, шановні колеги! В Україні близько 10 мільйонів людей праці, тих простих, звичайних, пересічних громадян, які кожен день будують, розвивають і зберігають наш індустріальний потенціал, працюють на землі, працюють на фабриках, працюють на заводах. В Україні біля 12 мільйонів пенсіонерів, тих людей, які побудували ці фабрики, заводи, дороги, у тому числі і Верховну Раду України, Кабінет Міністрів України, всі сільради, всі обласні адміністрації. В Україні близько 2 мільйонів студентів, молоді, яка очікує, що Верховна Рада України, Кабінет Міністрів, нові політичні еліти нашої держави до невпізнаваності змінять нашу країну, і ця молода людина отримує шанс завтра отримати робоче місце, гідну зарплату, а згодом гідні соціальні гарантії і пізніше пенсію. У 142 країнах світу, у більшості європейських держав відзначається свято 1 травня. На жаль, Україна вольовою, в лапках, рукою її політиканів викреслила із переліку важливих свят, де відзначаються люди праці, свято 1 травня. В Україні існує єдина ліва політична сила – Соціал-демократична партія. І ми беремо на себе зобов'язання відновити відповідне святкування. 1 травня о 10 годині ранку ми разом з професійними спілками України, іншими лівими громадськими рухами і організаціями відзначимо День людей праці на вулиці Хрещатик. За нашими попередніми підрахунками, на площі цього дня буде близько 100 тисяч простих українських громадян із кожного куточка нашої незалежної України. Ми подали відповідне звернення до міського голови Кличка і повідомили про цей захід, і повідомили про те, що ми готуємо відповідну демонстрацію, яка називається «Марш трудящих». На цьому марші ми оголосимо про наш новий план реіндустріалізації України. План і програму нашої партії «Лівий курс». Програма, зокрема, передбачатиме мобілізацію українських громадян по всій державі, формування потужного лівого фронту і боротьбу за призначення позачергових виборів. Ми переконані, що наша держава має обрати для себе інший шлях, ніж так звані ліберальні реформи і потурання Міжнародному валютному фонду. Ми переконані у тому, що ми маємо Кардинальним чином змінити національну політику в економіці, у гуманітарній сфері і озброєннях. Ми переконані у тому, що ми маємо зробити необхідні кроки для націоналізації підприємств, які були вкрадені олігархами, які є спонсорами великих фракцій у парламенту, а насправді бандитських груп і фракцій у парламенту. Ми переконані абсолютно у тому, що маємо повернути українському народу нафтогазові родовища, родовища руди, повернути повну монополію держави в освіті і в охороні здоров'я. Ми твердо віримо в те, що це є єдино можливий курс для нашої держави. Саме олігархія, спрут олігархічних політичних сил у парламенті, поза ним, фіктивних партій, груп, бандитських, часом озброєних мафіозних організацій привів до того, що наша держава потерпає в крові, в війні, у протистоянні всередині країни. Наша держава абсолютно деіндустріалізована. Ми кожен місяць втрачаємо по 2-3 великих підприємства. Приватизація задумувалася для того, щоб набити кишені колишніх партійних псевдокомуністичних і псевдосоціалістичних активістів і лідерів, іноземних агентів, які тут обслуговують інтереси Міжнародного валютного фонду. Окремо хочу зазначити, що на цьому великому багатотисячному заході ми будемо вимагати прийняття Верховною Радою України закону про мораторій на діяльність Міжнародного валютного фонду в нашій державі. Ми створимо відповідну комісію і уважно вивчимо, на яких умовах нам були надані відповідні кошти, як ці кошти були використані, яка їх доля, і приймемо рішення щодо визнання цих боргів і щодо сплати цих боргів у майбутньому. Я глибоко переконаний, як лідер Соціал-демократичної партії і представник профспілок у парламенті. Той курс, який сьогодні реалізує чинна влада, це курс соціального геноциду, це курс політичної корупції, це курс на знищення нашої держави. І ми, ліві сили в країні, маємо дати чіткий, симетричний виклик і відповідь цим бандитам, які сьогодні управляють цією державою. Ми твердо переконані у тому, що наших сил, нашої команди, її професійність, її воля змінити державу, захистити просту людину буде достатньо для того, аби в найкоротші терміни очистити Україну від корупції, побудувати потужну індустріальну державу, вивести країну з кризи і закінчити війну. Ми готові до цієї боротьби, ми готові до цього політичного змагання, і ми кличемо вас на цей марш 1 травня цього року, аби відновити свято людей праці і мобілізувати все активне, свідоме, Свідому частину населення у боротьбі проти олігархічного буржуазного клану, який сьогодні управляє Верховною Радою, Кабінетом Міністрів України і в цілому нашою державою. Покінчимо, закінчимо і розтопчемо цей клан, наступимо важким чоботом європейської соціал-демократії на горло буржуазному спруту і переможемо на наступних виборах, почавши будувати нову незалежну суверенну європейську соціал-демократичну країну на зразок Швеції. Слава Україні!